Привіт, друзі! Сьогодні відео про машинку. Вона називається Аварійна машина. Зараз я вам про неї розкажу. Ось подивіться, це такі чоловічки, вони з Лего. Ось, бачите, їх два. І зараз я вам про цю вантажівку буду розказувати. Ось подивіться. Оце у неї задні фари ось такі. Оце у неї теж фари. Це у неї тут ще такий номер, просто в мене такої немає лего наклейки номера. І тут немає такої лего наклейки, щоб знали назву цієї машинки. І це фари у нас такі. А оце спеціальний у нас, наприклад, можна так сказати, спеціальний контейнер аварійний. Друзі, ви знаєте, що ця машинка вміє? Вона вміє ось тут відкривати двері ось. Та ще вона їх може закривати. Бо тут такі спеціальні штучки, що ці досочки воно так волосить. Друзі, ось подивіться, тут дуже гарні є колеса. Бачите такі? Вони білого кольору. І вони ще з чорним кольором, це її сина. Друзі, ось подивіться, там є кермо, бачите? Вона навіть крутиться, тільки якщо туди пальчика засунути, і можна покрутити. Тут спеціальні деталі, щоб колесика трималися. І спеціальні всякі штучки, кабіна і оцей аварійний кошик. Друзі, ось подивіться, тут двигун і тут спеціальний регулятор. І тут спеціальний двигун.
Друзі, я вам всім дякую та зичу Україні перемоги, а всім українським діткам творчих ідей. І дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал.